Привіт! Це канал PayKit. Тут ми розповідаємо про розумні POS-системи, які дозволять вашому бізнесу легко та швидко автоматизувати продажі. У цьому відео ми розглянемо, як працювати зі списками пільгових товарів в системі PayKit. Готові? Тоді починаємо. Щоб працювати зі списками пільгових товарів, у головному меню перейдіть у розділ «Програми лояльності акції», далі оберіть пункт «Списки пільгових товарів». Тут можна створювати списки товарів, які за обраним проміжком часу будуть продаватись за пільговим рівнем цін. Для створення списку пільгових товарів необхідно натиснути кнопку «Створити список пільгових товарів» та заповнити поля форми «Назва», «Рівень цін», «Початок дії» та «Кінець дії». Поле «Назва» – це назва вашого списку, а рівень цін – це рівень, за яким будуть продаватися товари з цього списку. Початок дії та кінець дії – це дата та час, коли список буде активним. Також ви можете налаштувати оновлення списку, щоб мати можливість оновлювати його пізніше та активне для вмикання або вимикання списку. Після заповнення обов'язкових полів натисніть кнопку «Додати», щоб перейти до додавання товарів у список. Додати товари можна вручну або з файлу, якщо у вас є великий перелік. Щоб додати товари вручну, скористайтеся пошуком за назвою, кодом або іншими параметрами. Коли ви додали всі необхідні товари, натисніть кнопку «Провести без підтвердження». Після цього список пільгових товарів буде відправлено на відповідні торгові точки. Ось і все. Тепер ви знаєте, як створювати та управляти списками пільгових товарів в PayKit POS та як цю інформацію використовувати у вашому бізнесі.